В ефірі новини на Dnipro TV, у студії Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Дороги життя на Дніпропетровщині відновлюють прифронтові магістралі. Історія переселенки з Горлівки, що відкрила власний бізнес у Дніпрі та допомагає іншим працевлаштуватись. Дивитись та кермувати. три де-драйв у Дніпровському музеї «Машини часу». На Дніпропетровщині розпочалось відновлення мережі прифронтових доріг. Ремонтують маршрути, що прямують на Харківщину, Запоріжжя, Донеччину. Працюють п'ять бригад. Чому ці траси називають дорогами життя і чому їхній ремонт на часі? Далі у сюжеті.
Дорогами життя називають траси на Донеччину у прифронтових громадах Дніпропетровської області. Ними везуть гуманітарку туди, де нині гаряче. Тут пролягають важливі евакуаційні та військові шляхи. Кожна вибоїна чи яма – це втрата такого дорогоцінного часу. Це ризик розбити машину чи відірвати колесо. Транспорт на розбитих ділянках змушений рухатись узбіччями украй повільно, що затримує доставки важливих вантажів і ускладнює перевезення поранених. Це відео нашого телеканалу від грудня минулого року з Новопавлівки.
Вона глобально розбита, як ми бачимо. Зараз по ній, по, саме по цій вулиці, не так багато руху, тому що об'їжджають усі, стараються вулицями, там лівіше, правіше, які трошки далі, але, але вони в набагато кращому стані. Дорога ця обласного значення, вона ремонтувалась до війни, але ну, ми бачимо її жахливий стан.
І у такому стані приблизно тридцять кілометрів автошляху. Новопавлівська громада виділила кошти і вісім кілометрів залатали. Втім, торік восени роботи зненацька припинились. Жителі прифронтових громад занервували, та врешті у лютому тут знову загурчала техніка.
Цього разу буде повністю відремонтовано всю ділянку дороги від переїзду в Межовій до того місця, де восени були закінчені ремонтні роботи. А також будуть підремонтовані деякі частини дороги в Новопавлівці, що розбилися.
Крім Новопавлівської дороги життя, взялись і за ремонт Межівської.
Виконали ямковий ремонт при доступних температурах і будемо намагатися, як покращиться е, погода, то будемо продовжувати роботу.
Як багато що роботи?
Е, До самого м, до самої кордону з Донецькою областю ще е, десять кілометрів.
Нині розпочалось відновлення мережі прифронтових шляхів, що розташовані на Дніпропетровщині, повідомляють у компанії «Автомагістраль Південь». Ремонтують військові та евакуаційні маршрути, які прямують на Харківщину, Запоріжжя, Донеччину. Працюють півдесятка бригад. Кожна в середньому на день проходить ділянку до п'ятисот метрів. Передбачається ремонт десятків кілометрів різних автошляхів. Працюють, кажуть дорожники, під постійною загрозою. Тут лунають вибухи, чути артилерійські бої, подекуди залітають ворожі дрони і каби. Та кажуть, напрямки ці важливі, тож, долаючи страх, не припиняють роботи. Ірина Носачова, Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Вимушений переїзд став не перешкодою, а новим стартом. Десять років тому Аліна залишила окуповану Горлівку та розпочала свій шлях у Дніпрі. Спочатку працювала майстринею манікюру в гуртожитку, а нині є власницею великого салону краси. У її команді вже сімнадцять співробітників, серед яких і вимушено переміщені особи. Як вдалося не тільки досягти успіху, а й допомагати іншим. Дивіться у сюжеті.
Аліна переїхала з Горлівки Донецької області ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Десять років тому дівчині довелось обирати – залишатись у вже на той час окупованому місті або вступати до вишу Дніпра. Заради власної безпеки була вимушена покинути рідну домівку. Вже у Дніпрі Аліна пройшла б'юті-курси і стала майстриною манікюру.
Коли я жила в гуртожитку, почала займатися манікюром. І ось так я працювала там за п'ятдесят гривень, <laughs> робила манікюр. І через декілька років вирішила вже там зняти свій перший кабінет. Я там працювала паралельно в салоні, працювала на себе, і так почалася ця історія. Тобто ми переїжджали вже декілька разів. Спочатку це був кабінет дванадцять квадратів без вікон, потім це було вісімдесят квадратів, потім це було сто двадцять квадратів на Артема, і зараз у нас тут двісті шістдесят квадратних метрів нової площі.
Влітку минулоріч Аліна відкрила власний салон у центрі міста. Зараз тут працює сімнадцять співробітників, три з яких – внутрішньо переміщені особи.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми дуже багато дівчат брали до себе, тому що потрібно було і нам співробітники, і дівчатам потрібна була робота, і я відчувала навіть такий якийсь борг, що мені хочеться допомогти дівчатам. І зараз ми, наприклад, шукаємо адміністратора, багато кандидатів також з там, Покровська, там, з Донецької області. І тому, звісно, хочеться допомогти адаптуватися в новому місті.
Підтримку дівчат, які вимушено виїхали зі своїх рідних міст, Аліна вважає своїм обов'язком, адже на своєму досвіді знає, як це – починати з нуля. У салоні можна пройти курси та опанувати професію у б'юті-індустрії. Так зробила і Діана.
Я в захваті, тому що я завжди е, хотіла займатися манікюром, е, б'юті-сфера, і вона надала таку можливість, тому що я була без досвіду.
У мене був досвід один місяць курсів. Дуже подобається цей салон, тому що графік роботи індивідуальний, тобто ти виставляєш абсолютно як хочеш, вона завжди е, зрозуміє тебе, якщо тобі треба десь вихідний. Е, матеріали, просто купа їх. Це прям захват. Надає клієнтів також. Дуже комфортний салон для роботи.
У дві тисячі двадцять другому році в нашому місті працювали лише десять відсотків переселенців, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого цей показник зріс до сімдесяти відсотків. Дніпровська міська рада стала одним із найбільших роботодавців, працевлаштувавши майже тисяча чотириста В П О, найбільше у сфері медицини, освіти та соціального захисту.
Основні і головні заходи, які здійснює наше місто задля того, щоб той, хто шукає роботу із кола вимушено переміщених осіб, знайшов таки цю роботу. Ми проводимо ярмарок вакансій. Ми розміщуємо інформацію на сайті Дніпровської міської ради з актуальними вакансіями, з умовами праці. Також і далі працює перший в нашій країні муніципальний безкоштовний телеграм-канал, на якому розміщуються всі актуальні вакансії з умовами праці, з контактами роботодавця. І також проводимо нетворкінги, на яких надаємо інформацію, як відкрити власну справу, як скористуватися можливостями, які надає урядова грантова програма «Є робота».
Анастасія Васько, Микола Худолій, Dnipro TV.
Тікав від Т Ц К і потрапив під колеса. У Дніпрі неподалік театру драми і комедії чоловіка зупинили співробітники Т Ц К та поліція для перевірки документів. Чоловік вирішив накивати п'ятами. Вибіг на дорогу і його збила автівка, що проїжджала повз. Та попри аварію та відсутність переслідування з боку поліції Т Ц К, чоловік підвівся і продовжив втечу. Легковий автомобіль «Шевроле Авео» спалахнув посеред однієї з вулиць Дніпра в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Вогонь охопив чотири квадратні метри. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Причина загоряння авто наразі невідома. Минулося без постраждалих. Освіта майбутнього вже у Дніпрі. У двох гімназіях міста відкрили сучасні кабінети трудового навчання, які не оновлювалися майже тридцять років. Завдяки спільному проєкту міської влади з компанією «Інтерпайп» дніпровські учні отримали унікальну можливість працювати з новітнім обладнанням та розвивати навички винахідництва та творчої праці. Докладніше далі.
Це сверлильний верстат, на якому ми робимо отвори. Діти можуть працювати як звичайними свердлами по дереву, по металу. А також у нас є такі набіри, як пір'єві сверла.
Дуже добрі, дуже гарні.
У двох гімназіях Дніпра відкрили сучасні кабінети трудового навчання, які не оновлювали останні тридцять років. чотирнадцятирічний Тимур впевнений, заняття з новітніми технологіями допоможуть йому та іншим учням підняти власний рівень освіти та в майбутньому стати кваліфікованими спеціалістами.
Мені дуже подобається працювати на верстатах, тому що це дуже цікаво і ну, це може принести користь для нашої спільної праці. Я хочу піти у коледж машинобудівний і працювати оператором на станках з числовим програмним управлінням.
Модернізація кабінетів стала можливою завдяки спільному проєкту міської влади з компанією «Інтерпайп», яка вже має успішний досвід облаштування кабінетів мехатроніки у ліцеях міста.
Компанія «Інтерпайп» робить довгострокові інвестиції в освіту. А чому? Тому що ми розуміємо, інтерес до промисловості він падає. Падає в Україні, падає в багатьох сферах, і тому ми це зрозуміли ще років десять тому. І ми розпочали таку комплексну програму співпраці з мерією Дніпра, з вищими Дніпропетровщини, а також з шкільною освітою. Наша задача – заохотити дітей зацікавитися інженерією, промисловістю і технічними професіями.
Тепер учні мають змогу займатися винахідницькою діяльністю, розвивати навички творчої праці та знайомитись з новітніми технологіями.
Ми маємо мати багато робітників кваліфікованих, маємо мати багато інженерів. Саме ці люди, кваліфіковані робітники, інженери, оператори верстатів, люди, які можуть щось створювати, організовувати виробництво, саме такі люди будуть надзвичайно затребувані для майбутньої відбудови країни.
До цього подібні інноваційні кабінети вже з'явилися у п'яти міських гімназіях. Тепер до цього списку долучилися ще дві навчальні установи. Валерія Девятко, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
У музеї машини часу можна побачити понад п'ятнадцять тисяч експонатів у ретро-стилі. Основна колекція включає автомобілі, мотоцикли, літаки, трактори та велосипеди. Найпопулярніша виставка серед відвідувачів – програма три де Drive, яка показує близько десяти три де фільмів. Також в музеї можна подивитися інсталяцію «Нерозчавлені». Експозиція налічує декілька об'єктів, зібраних після ворожих атак. Докладніше розкаже Дар'я Лисенко.
Побувати у засніжених Карпатах, не виїжджаючи з Дніпра, легко. Вашій увазі снігохід «Буран» сімдесятих років минулого століття. Нині він на пенсії і служить у музеї, і з нього зробили цікавий атракціон. Бурану додали віртуальну реальність, завдяки якої можна одягнути три де-окуляри та побувати на засніженій трасі. До машини часу завітала Світлана разом із чотирирічним сином. Вони часті гості музею, проте віртуальну реальність спробували вперше.
В три де-фільмі я побачила, наче їздила на цьому снігоході по а, сніжним, засніженим таким нашим, мабуть, місцевим, так, барханам, <laughs> як можна так сказати, по е, засніженій місцевості е, між е, Мабуть, між лісів, між лісів, між простору вільного. І я так розумію, що він дуже легко передвигається і швидкість набирає е, доволі таки немаленько.
Святослав через три де захотів не лише поринути у засніжені краєвиди, а й відчути себе справжнім рятівником, шукаючи пілота, який потрапив у авіакатастрофу. Музей налічує десять три де-кабін, завдяки яким можна відправитись у віртуальну подорож різними локаціями за різних погодних умов.
Це мотоцикл з люлькою. Ми на ньому їздили за картоплею. Праворуч у нас канатна дорога.
Сюжети до ві ар вигадують та знімають самостійно. Головний інженер музею Олександр каже, що до війни планували нові цікаві три де-проекти, але війна внесла свої корективи.
На дрон чіпляється три де-камера, яка знімає триста шістдесят градусів, і повністю потім, ну, ми довго готуємося, директор пише сценарій, а потім нам допомагають люди. І, і тоді виходить цікаво.
Окрім віртуальної реальності, відвідувачі музею можуть подивитись виставку «Нерозчавлені». Один з експонатів – Таврія, яка постраждала під час ворожого прильоту. Непридатну до їзди автівку перетворили на інтерактивну інсталяцію.
Бачите, у нас появилась бомбалюк, і ми йдемо з вами сюди, там, де качали ми на першому тренажері. От бачите, у нас манометр. Мы отдали свою энергию, у нас э, пол атмосфера и наш пневматический курок. Ну, а теперь я буду совершать выстрел. Вы бачите, где наши шахеды. Выстрел произошел, и шахед поражен.
Новим експонатом виставки стали пошкоджені речі під час прильоту «Орешника» по Дніпру двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Эта кучка появилась после знакового прилета, когда Днепропетровск стал полигоном испытания стратегических ракет.
Ось ця купка з'явилась після знакового прильоту, коли Дніпро став полігоном для іспитів стратегічних ракет, коли до нас прилетіла ракета «Орєшник».
То есть, когда к нам прилетела ракета.
І це зібрано з останнього прильоту, пов'язаного з ракетою «Орєшник».
Инсталляция с последнего прилета связана с ракетой. Сначала экспонаты были зібрані, а пізніше вже пошло якби опознание. То есть, э, например, мы долго не знали, что це за номерки. Но переговорив потом с власником гаража и автомобиля, он сказав происхождение цих гардеробних номерків. Оце ми теж не понимали. Там стояли одні іномарки і «Лада» автомобіль, а це ковпак від автомобіля А З Л К. Пізніше, опять же, нам розповіли, що перший автомобіль був «Москвич». Ну і ви бачите, во що превратилась після російського удара даже канистра для палива. Вся изрешечена осколками.
Музей машини часу чекає всіх охочих з четверга до неділі з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп став першим главою держави, який відвідав Супербоул, фінал плей-офф Національної футбольної ліги, у якому Філадельфія Іглз сорок двадцять два перемогла Канзас Сіті Чіфс. Чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик може залишитися без чемпіонського пояса дабл ю бі сі, який у травні дві тисячі двадцять четвертого року він відібрав у Тайсона Ф'юрі. Вже найближчим часом організація змусить його провести обов'язковий захист з переможцем бою Джан Джилей Агіт Кабаєл, які двадцять другого лютого розіграють між собою титул тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. Усик може відмовитися від цього поєдинку, але тоді дабл ю бі сі змусить Олександра звільнити пояс, як це було нещодавно з титулом ай бі еф. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Анастасія Черноколенко виграла золоту медаль на міжнародному турнірі з боксу Boxing International Tournament дві тисячі двадцять п'ять, який завершився в іспанському місті Ла Нусія і зібрав понад двісті тридцять учасників сімнадцяти країн світу. По одній нагороді різного гатунку завоювали атлети області за підсумками міжнародного турніру з вільної боротьби Ю двадцять три, який фінішував у Молдові, де на килим виходили представники Італії, Угорщини, Румунії, Вірменії, Молдови та України. Чемпіоном став Данило Свиридовський, срібло у Івана Мирошниченка, бронза у Івана Семенова. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Альона Чаас стала переможницею міжнародних змагань з легкої атлетики з потрійного стрибка у Польщі з результатом тринадцять метрів сорок сім сантиметрів, який лише трьома сантиметрами поступається нормативу майстра спорту України. У грузинському місті Бакуріані стартував сімнадцятий зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Збірна України в складі сорока восьми атлетів протягом восьми змагальних днів змагатиметься у семи видах спорту: біатлоні, лижні гонки, гірськолижний спорт, лижний фристайл, фігурне катання, хокей, шорт-трек. дванадцять з них У хокею шайбою і фігурному катанні представляють Дніпропетровську область. Баскетболісти Дніпра у напруженому поєдинку в гостях в столиці з рахунком сімдесят шість сімдесят три здолали тамтешній Київбаскет у матчі чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України. Підопічні Володимира Коваля впевнено провели першу чверть, після чого десь провалили другу і третю, втім у кінцівці зустрічі вони виглядали краще, що й зумовило їхню перемогу. Дніпровці і надалі продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю, маючи стовідсотковий показник звитяг у всіх проведених поєдинках. Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності посіла третє місце у рейтингу шкіл вищої спортивної майстерності України за минулий рік. Загалом до нього увійшли тридцять три подібні навчальні заклади. Першою стала школа вищої спортивної майстерності міста Києва, Київська міська школа друга. Юний дніпровець Марк Вороной став срібним призером всеукраїнських змагань з настільного тенісу найсильніших кадетів та кадеток топ дванадцять дві тисячі десятого року народження і молодших, які завершилися у Андріївці Львівської області. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради з ігрових видів спорту Марія Гадзінська фінішувала шостою, учениця Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури Софія Кузьміна зазнала ушкодження і не змогла продовжити боротьбу за вихід до топ дванадцять. Тим часом чемпіонат Дніпровської, Дніпропетровської області з настільного тенісу серед дорослих став першим офіційним турніром новообраної федерації настільного тенісу регіону у дві тисячі двадцять п'ятому році, календар якого сформований і виглядає цікавим і насиченим різноманітними змаганнями. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед дорослих став першим офіційним турніром новообраної федерації з цього олімпійського виду спорту регіону у дві тисячі двадцять п'ятому році, календар якого сформований і виглядає цікавим і насиченим різноманітними змаганнями. У такий спосіб громадська організація з перших кроків своєї діяльності та роботи взяла напрямок на розвиток та розбудову пінг-понгу у першу чергу на місцях і не тільки у великих мегаполісах. Подібне, звісно, дасть змогу не тільки збільшити кількісний склад учасників і значно розширити географію представництва, але й буде створювати конкуренцію, коли у менш досвідчених спортсменів з'явиться мотивація спочатку наполегливо тренуватися, щоб вже потім гідно протидіяти лідерам, що безумовно спричинить підвищення як їхнього власного рівня майстерності, так і загалом будь-якого турніру.
Ми розпочали новий рік з обласного турніру, з обласного чемпіонату з тенісу настільного. Дякуємо нашим спортсменам, нашим опікунам та спонсорам за підтримку. Побажали успіхів і сподіваємось на те, що буде більше турнірів і більше гравців, і теніс буде розвиватися в нашому регіоні.
Дніпровець Олексій Горбаненко не безпідставно вважався одним з претендентів на перемогу у турнірі чоловіків. Втім, сам він десь обережно серед іншого зізнався, що загалом до змагань готовий, ніщо не заважало йому у звичній манері тренуватися, тим більше, що йому вже багато років відомі можливості основних конкурентів у боротьбі за нагороди, і він не особливо переймається тим, якщо хтось з них ризикне зазіхнути на золоту медаль, адже на то вони і відзнаки, щоб за них боротися.
Я готовий до цього турніру, я вмотивований показати свою кращу гру. Е, значить, е, за спортсменів, які конкурують, так, я дуже радий, що є спортсмени, які конкурують, які показують свою гру гарну проти мене. І я дуже надіюсь, що вони проявлять конкуренцію і, мабуть, хтось інший виграє цей турнір. Я дуже буду радий за це.
У підсумку Олексій став переможцем одиночної категорії серед чоловіків і виграв парний розряд з Іваном Демченком, поклавши до власної скарбнички таким чином дві золоті медалі. Подібну кількість нагород найвищого гатунку завоювала інша фаворитка чемпіонату новоспечена, чемпіонка України серед юніорів вікової категорії до вісімнадцяти років Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, яка була сильнішою у міксті з Павлом Плакущем та в жіночій парі з Катериною Бондаренко. Натомість остання вихованка Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Велика гра» тренера Сергія Коркіна серйозно налаштувалася і не тільки дала бій Ковальовій у півфіналі одиночної категорії серед жінок, але відсвяткувала успіх у п'яти партіях, після чого на переможній хвилі здобула і золоту нагороду, потішивши у такий спосіб свого наставника, який водночас виконував і функції головного судді змагань.
Когда ты проводишь соревнования у себя в зале, ты человек-оркестр, потому что твои сотрудники заняты организацией и проведением, и ты должен организовать и парад, и спортсменов, и чтобы они не расслабились. И с другой стороны, если ты главный судья, ты же не можешь сильно за своих. Такая, это, знаете, этическая конструкция, которую надо вот найти эту грань. Я надеюсь, что мне удается ее найти. Моя же задача, я же не могу научить ничему спортсменов, когда уже они играют. Моя задача их вдохновить на победу, на это. Вот это я пытаюсь сделать.
Отже, початок насиченого календаря турнірів і змагань Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області покладено. Далі буде і обов'язково також у новинах спорту телеканалу ДніпроTV.
Червона доріжка і різні атрибути вишуканої церемонії вшанування у Дніпровському фаховому коледжі будівельно-монтажних технологій та архітектури привітали з дев'яносторічним ювілеєм легенду світового спорту, бронзового призера вісімнадцятилітніх Олімпійських ігор в Токіо шістдесят четвертого року минулого століття з легкої атлетики з бігу на дистанцію три тисячі метрів з перешкодами Івана Павловича Біляєва, який майже півстоліття життя пропрацював викладачем і керівником фізичного виховання навчального закладу.
У кращих зірцях початку офіційних церемоній червоною доріжкою холу Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури пройшлися почесні гості, щоб згодом привітати, вшанувати та взяти участь в урочистостях з нагоди дев'яносторічного ювілею легенди світового спорту, бронзового призера вісімнадцятих літніх Олімпійських ігор в Токіо тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року з легкої атлетики з бігу на дистанцію три тисячі метрів з перешкодами Івана Павловича Біляєва, який майже півстоліття життя пропрацював викладачем і керівником фізичного виховання навчального закладу.
Я дуже вдячний долі, яка звела мене з Іваном Павловичем Біляєвим, і мені довелося з цією людиною працювати у вихованні нашої молоді, легкоатлетів. Його справа живе і буде жити, тому що наш коледж є одним з найсильніших в регіоні, а в цьому році команда коледжу стала чемпіоном України серед студентських ігор. Тому я бажаю Івану Павловичу міцного, міцного здоров'я. І хочу сказати, що він для мене взірець в цій, в цьому житті.
Від імені трудового колективу першого ювіляра привітала директорка навчального закладу Вероніка Ватагіна, після чого вона вручила відзнаку Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За значний внесок в олімпійський рух та його історію винуватця події подякував та презентував подарунком і ресурсною допомогою голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Я бажаю нашому олімпійцю, нашому ювіляру міцного здоров'я та много літа. Він є нашою епохою.
В унісон Михайлу Анатолійовичу про внесок Івана Павловича Біляєва вже безпосередньо у навчально-виховний процес регіону і Дніпра говорив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Іван Павлович Біляєв – це легенда не тільки е, всесвітнього спорту, але і легенда у освітянському е, спорті, який готує тих олімпійців, які потім виступають і е, захищають честь нашої держави. Він е, зробив е, свій навчальний заклад е, осередком спорту, е, який приймає участь у всіх міських, е, обласних і всеукраїнських змаганнях. Це дуже-дуже корисно на його прикладі показати, що нужно дітей, молодь залучати до занять фізичної культури і спорту.
Далі привітання полилися струмком. Серед інших легендою подякою вшанувала президентка Національної федерації легкої атлетики, народна депутатка України Ольга Саладуха та безпосередньо очільник королеви спорту регіону Ілля Баклінов, голова Асоціації ветеранів спорту області Геннадій Розицький та багато інших фахівців, співробітників і вихованців різних поколінь Івана Павловича Біляєва, для яких він був водночас колегою, тренером, педагогом, вихователем, другом і старшим товаришем.
Мне э, очень э, хорошо и радостно видеть всех тех, с которыми я когда-то тут был.
Вот. Желаю вам успехов в учебе и спорте.
На завершення урочистостей гості залишили свої підписи на стендах і експонатах, присвячених історії легенди спорту та освітницької діяльності, після чого за традицією усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про дев'яностолітній ювілей Івана Павловича Біляєва з побажаннями, щоб знову зустрітися на найближчому подібному через п'ять років. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.